Всім вітання! Пропоную на продаж Skoda Octavia a п'ять з один і шість бензиновим восьмиклапанним M P I двигуном. Простим надійним двигуном, на який можна ставити газ. Авто в рідній фарбі. Зараз я продемонструю показники товщиноміра. Так, вісімдесят вісім, сто три, сто три, вісімдесят шість, дев'яносто два. Ось так виглядає арка. Ось на зимовій гумі. Ось. А далі дверка сто один, вісімдесят вісім. Ось так виглядає поріг. Показую, як є. Ось. Далі цю дверку показую ще раз: вісімдесят вісім, дев'яносто три, дев'яносто три. Тобто все в оригіналі. Так, далі салончик покажу. Ось так виглядає, є клімат-контроль двохзонний, є парктроніки, сидіння не продавлені, не поривані. Зараз внутрішню частину покажу. сімдесят чотири, шістдесят чотири, шістдесят чотири, сорок три. Тобто також все в оригіналі. Ось так карта виглядає. Далі дах покажу. вісімдесят два. Так, ця дверка. Ось дев'яносто шість. Так, є ось оригінальні навіть наклеїчки. Так, далі показую вісімдесят два, сімдесят шість, вісімдесят вісім також. Ось цю арку показую. Ось автомобіль на зимовій хорошій гумі фулда з хорошим ще протектором. дев'яносто два, вісімдесят сім, дев'яносто п'ять, ляда, дев'яносто, сімдесят п'ять, сімдесят п'ять, сімдесят один, тобто також все в оригіналі. Зараз припідніму, покажу також. Ось проблематичні місця, немає ніяких рижиків. Так, покажу, що є повноцінне запасне колесо, є домкрат, є ключ. Ось так виглядає в багажнику, є поличка, ще раз показую. Так, далі покажу з цієї сторони. Так, дев'яносто вісім, сімдесят, це крило вісімдесят один, вісімдесят шість, вісімдесят дев'ять, вісімдесят один. Ось так арочка з цієї сторони виглядає. Також є, як повторюсь, з цієї сторони наклейка. Ось далі до дев'яносто п'ять, сто шість, Ось так ззаду салончик виглядає. Внутрішню частину зараз покажу. п'ятдесят чотири, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят п'ять. Зараз ще покажу внутрішню частину з цієї сторони, я не показав, щойно згадав. шістдесят, шістдесят вісім, також все оригінальне. Ось. Також карта з цієї сторони виглядає ось так. Ця дверка дев'яносто один, дев'яносто три, дев'яносто п'ять, дев'яносто сім, дах з цієї сторони, дев'яносто три з цієї сторони, вісімдесят чотири, сто одинадцять, вісімдесят чотири, вісімдесят дев'ять, також з цієї сторони ще, ще покажу. Сидіння, бачите, не пориване, все в оригіналі. Ось пробіг двісті тридцять три тисячі, ну майже двісті тридцять чотири тисячі. Так, ще покажу внутрішню частину. Ось тут вісімдесят один, шістдесят п'ять, тридцять дев'ять. Тобто все в оригіналі, п'ятдесят один. Ось так карта виглядає з цієї сторони. Так, ще раз цю дверку покажу. Ось вісімдесят сім. Це крило сто шість, сімдесят вісім, дев'яносто дев'ять. Ось так арочка виглядає з цієї сторони. Ось поріг також покажу. Ось як виглядає. Ось так з цієї сторони також і резину покажу. Хороша ще резина. Ось так, ще капот з цієї сторони покажу. дев'яносто чотири, вісімдесят сім, дев'яносто чотири. Тобто автомобіль весь в рідній фарбі. Це ще раз я продемонстрував товщиноміром. Зараз я заведу автомобіль і відкрию підкапотну частину. Так, ось так виглядає по салончику. Зараз, секундочку. Ось так виглядає по салончику автомобіль. Ось ще раз є підлокітник. Ось. Зараз продемонструю, як заводиться автомобіль. Помилок по автомобілю немає. Ось. Так працює.
Оберти працюють рівномірно. Зараз я відкрию капот і послухаємо, як працює двигун. Зараз, секундочку, незручно відкривати. Я так, не було зручно відкривати, тому паузу зробив. Ось так двигун працює тихенько, рівномірно. Ось. З димку пару ніякого немає. Ось також і тут ніякого пару немає. Ось так все працює. Зараз продемонструю, погазую. Так, на автомобілі встановлено ще каталізатор заводський. Ще зараз покажу, що ось труба вся чиста. Ось, показую ще раз. Забувся це показати. А, зараз фокусується ще. Увімкну світло, що на автомобілі світло ж все горить. Ось протитуманки всі горять. Ось так все працює. Ще раз продемонструю. Автомобільчик з усіх сторін. Взагалі гарний автомобіль для своїх років, дуже добре зберігся. Автомобіль дві тисячі п'ятого року. Встановлення також парктроніки задні. Ось такий автомобільчик.